Вітаю вас у своєму сільському житті. І саме підключення це я хотіла розпочати з ось цієї травички. Нещодавно я з сином в інтернеті дізналася, що це не бур'ян для декого, а це справжня смачна страва. І ця рослинка називається портулак. І ви знаєте, я щойно зробила сторіс в інстаграм і запитала у дівчат, можливо, хтось готував і дасть дійсно справді смачний рецепт. Чому? Тому що я показав мій досвід і моєї родини. дев'яносто дев'ять відсотків рецептів, які знаходяться в інтернеті, вони не приживаються в моїй родині. Тож, поки що я приготувала сікатор, приготувала мисочку і хочу обрізати коріння, гарно-гарно вимити і почекати, що мені напишуть дівчата. І ви знаєте, я вирішила в селі саме спробувати <laughs> такі страви, які ніколи в житті не їла і, можливо, більше не їстиму. Бо в Харкові я не бачила, щоб продавали таку травичку. Кропиву в тому році на початку весни салат я робила, діти спробували, і мені здається, я вам також це показувала, але вони вирішили, що спробувати досить, не доїдати і більше саме до цього салату не звертатися. Можливо, трапиться так і з цією травичкою, але всі наші сусіди, з якими я поспілкувалася, вони цю травичку виривають і ніхто не готовить ніякі блюда. Так що ось таке моє сільське життя. З кожним днем моя біла флокса все більше і більше розквітає. І чим більше вона розквітає, тим більше я переконуюся, що з минулорічного білого кольору вона перетворюється у біло-ніжно-рожеву. Мені треба знайти час і почитати, а чому саме так відбувається, чому квітка змінює свій колір. Тому що у мене, я вам казала, була ідея фікс знайти саме флоксу білого кольору. І мені б дуже-дуже хотілося пересадити її з цього місця і перевести до Харкова, посадити коло будинку. Я дуже-дуже сподіваюся, що моє бажання я зможу реалізувати. І, звісно, помічник, який там, де я, там і він. Я з цим борюся, я знаю, що це проблема, але, ну, скажімо, тренуємося, як можемо. Плюшань! Плюшаня, скажи всім привіт. Скажи всім привіт. Скажи всім привіт.
<laughs> Наш плюшанька в релаксі. Я б також так хотіла лягти на травичку і полежати, щоб мене хтось погладив, а я ось так розляглася і кайфувала. Я кажу, як, як йому пощастило, сподіваюся. Ех, плюшанька.
З мамою виїхали на ярок. Собак вигуляти. Мама в моїй кепці. Травичку ходить, рве. Покажу вам краси. Українські яри з різнотрав'ям. Зазвичай на цій поляні колись була полуниця. Я думала, може тут хоча б декілька штук зможемо знайти. А ні, немає тут нічого. Так, плюшок, шалан, тут ще якісь дві собаки бігають. Зато як вигуляється плюшик. Нам ось так ми їдемо, їдемо, їдемо через ярок. І, бачите, кущарі. Ось приблизно нам туди потрібно буде повертатися. Я, звісно, якщо мама не впорається, втомиться, то я поведу велосипед на гору. Ну, поки що вона сама. Сама, сама, сама. Не дає мені велосипед допомагати. Так, плаття коротке, хотіла її зняти, але не буду. Бо, скажімо так, <laughs> не зовсім відео для Ютуба буде. Так, давайте покажу. Так, хоч би плаття не задралося. Вона ходить. Травичку рве. Мама в лугових травах. Мам, помаши рукою, я тебе знімаю. Ти не проти? Ні? Це добре. <laughs> Ой. Мама рве травичку. Мама сказала, що це чебрець. Так що ходжу, гуляю, рву чебрець. Подивіться, одне єдине деревце і, як то кажуть, дурнів немає. Надійна охорона завжди із нами. Його тут, ви знаєте, його тут багато, але він вже відцвівся. І я ось так буду йти по галявині. І я думаю, що я нарву. Мамі багато не треба. Скільки нарву, стільки і буде.
Ви не уявляєте, як тут пахне. Я хочу, щоб і ви умовно разом зі мною поринули в це лугове різнотрав'я. За все літо перша знахідка, подивіться. Дві. То одна для мами, одна для мене. Зараз посмакуємо. Уявляєте, ціла поляна, а всього дві полуниці. Ну нічого. Зараз будемо смакувати. Зараз ідемо з вами до мого врожаю. Другий раз у своєму житті я посадила кабачечки і, звісно, хочу з вами поділитися. Подивіться, перший. Ну, мабуть, я його не буду зрізати. Другий зелений, третій зелений і ось такі. Причому, ви знаєте, я садила це все насіння було жовтих. А воно вийшло жовто-зелене. Ось такі ще кабачечки. Ось такий у мене садочок. Я дуже-дуже рада, що у мене виросли кабачки. Я взяла ніж, буду їх зараз зрізати і хотіла і вам показати, і зафіксувати свій врожай. А вон і моя мама малину рве. Дядя Толік з тітя Тані сказали, що у них є малинка, чи бажаєте нарвати. Звісно, сказали, ми бажаємо, і я відправила маму рвати малину. Так що, бачите, вона займається трудотерапією. І так, і вже мої вирізані кабачечки. А зараз я зупинилася коло вишні. Я довго трималася, щоб її не об'їсти, щоб вона достигла до ось такого кольору, стала соковитою, але водночас не переспівшою. І це у мене чи то завдання номер один на сьогодні. Хоча це вже не номер один, тому що я петрушку мамі нарвала, руколи, а мені треба обірвати цю вишню. Звісно, мені б хотілося і пустити в заморозку, але першим ділом я буду робити, робити буду. Тут поставте на паузу і напишіть, як ви думаєте, що я буду робити з цих вишень. Я їх покладу в трьохлітрову баночку, засиплю п'ятнадцять ложок цукру і залю це все, як сказати, спиртовим растворчиком, тобто водочкою. І буде в мене такий гарний алкогольний напій, я просто забула, як він називається, вишневий. Так що, дівчата, До переїзду до Харкова я майже готова, і я приїду не тільки з пряжею, хоча я її вже майже перевезла, але і з таким гарним алкогольним напоєм. Тож <laughs> запрошуйте мене до вас у гості, і я, і ви вже знаєте, з чим я до вас прийду. В минулому році в мене нічого не вийшло, я дуже багато витратила грошей на те, щоб зробити ці напої із єжевіка, із малини, із вишні. Але не вийшло, не вийшло. І я сподіваюся, що в цьому році в мене вийде смакота. Я буду контролювати кожен свій шаг, кожну свою дію. Так що, дівчата, зараз буду займатися ось такою справою.